Ну що, друзі, дочекалися золотого поєдинку у ваговій категорії до вісімдесяти двох кілограмів Рамазан Пашаєв проти Єгора Легкого. Рамазан Пашаєв, який був незмінним лідером у віковій категорії до двадцяти років. Рамазан Пашаєв, який є чинним віце-чемпіоном України серед дорослих, ну і чинним чемпіоном України серед спортсменів до двадцяти років. Проти нього Єгор Легкий, представник міста Києва. Ну і на Кубку України серед молоді минулого року він був п'ятим, був також п'ятим на чемпіонаті України Ю двадцять. І також боровся на чемпіонаті України Ю сімнадцять. Це хлопчина дві тисячі сьомого року народження. І це для нього ось такий іспит, але вже вихід до фіналу чемпіонату України неймовірне досягнення.
Так, бачимо, бачимо перевод від Харківської школи боротьби. Бачимо, що був на грані, щоб зробити, але зміг відстояти і не дати вирватись вперед представнику Харківщини. І, як бачимо, судді вирішують і ставляють в партер представника Києва. І зараз буде можливість показати всі свої можливості в партері.
І робити фірмові перевороти накати, як це полюбляє Рамазан Пашаєв. До речі, минулого року він здобував бронзу на чемпіонаті Європи Ю двадцять, але не вдалося завоювати медаль на світовій першості. Ю двадцять. Зараз ще одна дія від Пашаєва, задній пояс від Рамазана. І нічого не дає зробити Легкому.
Дуже впевнено стоїть.
Молодчинка Легкий, як же він захищався він зараз. Єгор Легкий, який у півфіналі виграв поєдинок у Івана Синьо. І виграв як? З рахунком дев'ять нуль, не залишивши жодного шансу. Зараз він відстояв в партері проти потужного Рамазана Пашаєва.
Дуже несподівано, дуже гарно відстояв. Хочу сказати, що впевнено рухається і зовсім юний, молодий спортсмен, але дуже гарно і дуже сильно бореться і дає супер, суперечку чи навіть сильнішу відпору, чим хто міг інший надати. Так що дуже достойно.
Так, і дуже цікаво, що є ось такі хлопці, які можуть ось майже на рівних боротися з фіналістами дорослого чемпіонату України. І навіть у фіналі Рамазан Пашаєв не сильно програв Руслану Абдієву.
Так, дуже.
Там взагалі рахунок був один один. За останнім технічним балом виграв Абдієв.
Так, згоден, що дуже впевнено і дуже гарно представник Києва е, бореться і проводить цю сутичку. Перший період, можна сказати, на відмінно провів його і з мінімальним рахунком відстає від свого опонента.
Так, ну і все буде залежати від другої трихвилинки, ну і від дій Єгора Легкого. один нуль завершився перший період на користь харків'янина Рамазана Пашаєва. Сергій Андрієв, колишній головний тренер національної збірної команди України, зараз секундує Легкому. Ну і тут нам показують повтор режисери трансляції першого періоду цього поєдинку.
Бачимо спробу.
Задній пояс ось від Пашаєва, ну і все ж таки не дав. Не дав Легкий і не зміг переступити Пашаєв.
Так, так. Нарушення не було, але дуже гарно за-, захистився і розпочинається другий період е, фінальної сутички. І, як бачимо, розпочали, розпочали активно і будуть максимально віддавати сили для того, щоб перемогти в цій сутичці.
І розуміє Пашаєв, що тут піде на нього суперник. Ну і Єгор Легкий зараз намагається заробити для себе активність.
Да, бо
Підтискає зараз Легкий, але ми не бачимо зараз суддю на килимі, але це не важливо. Продовжує на рівних боротися зі своїм досвідченим і вже титулованим суперником Єгор Легкий.
дуже рівна сутичка, дуже гарна боротьба, дуже непросто обом спортсменам. І як бачимо, що
Все ж таки ставлять до партера Рамазана Пашаєва. Я одразу ж там звернувся до бокового судді. І ось там уважно дивиться за боротьбою свого підопічного Віктор Клінцов, наставник Рамазана Пашаєва. один один. І за останнім технічним балом вже попереду Єгор Легкий. І ось вона можливість для Єгора заробити ще бали у цьому фінальному поєдинку.
є так, для своєї перемоги є можливість, є час, треба брати і робити, оцінки заробляти.
Але нічого зараз не вдається поки що Легкому, намагався витягнути, мабуть, заднім поясом, потім пішов вже на накат, і ось тут все зробив. Лише вибити так не вдалося Легкому, але перехитрив Пашаєва у цьому епізоді.
Так, дуже непогано і зверху відпрацював. Бачимо, що по останньому балу веде київлянин, який дуже непогано на свій вік і з дуже титулованим спортсменом бореться. Хоча бачимо, що представник Харкова дуже впевнено тримає і зараз хоче зробити,
Зайшов у петлю зараз Рамазан Пашаєв, але, але поки що нічого не вдалося з цього захвату зробити Пашаєву.
хоче скрутити.
Ось вони, чотири бали.
Три бали.
Ось вона, одна єдина помилка. І зараз що? На туше кладе свого суперника Рамазан Пашаєв, посміхається іронічно. Ну і сам дивуюся ось цій перемозі, важкій перемозі, здавалося б, так, але вона все ж таки важка. Трохи більше хвилини залишалося до завершення цього фінального поєдинку. Рамазан Пашаєв все ж таки виграє у Єгора Легкого, ну і стає чемпіоном України у вазі до вісімдесяти двох кілограмів.
Цю сутичку.
Все ж таки сенсації не відбулося у цій ваговій категорії. Рамазан Пашаєв був лідером перед стартом цього турніру. Ось бачимо, все ж таки вставив ніжку тут і одразу ж вийшов з цієї ситуації Легкий, але не розпустив захват Пашаєв. Ось тут віддамо йому за це належне.
Так. Да.
Шукав до останнього, зробив скручування, чотири бали і туше.
Зараховано. Вітаємо чемпіона і чекаємо наступні сутички.